Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Політика.
У Москви час до вечора. Франція слідом за Німеччиною поставила дедлайн для Росії щодо припинення вогню в Україні. За словами французького президента Еммануеля Макрона, сьогодні він проведе чергові переговори із Зеленським, а також європейськими лідерами, бо пропозиція Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу для Росії щодо безумовного 30-денного припинення вогню діє лише до вечора понеділка. Макрон підсумував, або Росія налаштована серйозно і хоче миру, або це несерйозно і Європейський Союз повинен запровадити більше санкцій. Нагадаю, сьогодні і у Німеччині заявили, що Путін має відповісти на пропозиції щодо припинення вогню в Україні до кінця дня. Речник німецького уряду Стефан Корнеліус заявив, якщо країна-агресорка не відповість, розпочнеться підготовка до нових санкцій. Нагадаю, раніше Путін відхилив пропозицію 30-денного перемир'я та запропонував поновити прямі переговори з Україною. Зеленський відповів, що готовий на зустріч, але за умови припинення вогню. Європейський Союз може схвалити на рівні послів 17-й пакет санкцій проти Росії. Обговорення призначено на 14 травня. Якщо посли підтримають рішення у середу, то санкції зможуть офіційно схвалити на засіданні Ради ЄС із закордонних справ вже у вівторок, 20 травня. Про це Суспільному повідомив топ-дипломат Європейського Союзу на умовах анонімності. Інший посадовець розповів, що Єврокомісія представила зміни до пакета після коментарів держав-членів. До переліку додали більше суден тіньового флоту, зараз їх там майже 200. Також планують розширити санкційний список фізичних та юридичних осіб. Владімір Путін хоче капітуляції України у Стамбулі. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Російська сторона відхилила 30-денне припинення вогню і наполягає на переговорах з 15 травня. Як має поводитись Україна на переговорах, у коментарі для FM Галичина розповів директор Інституту світової політики Євген Магда.
Ми спостерігаємо безпрецедентну активність навколо теми переговорів, тому що це нагадує ситуацію таку, знаєте, коли люди дивляться один одному в очі і чекають, хто першим кліпне. От, власне, відмовитись повністю від переговорного процесу, це означає першим кліпнути. І Україна не може собі цього дозволити, адже вона стала жертвою агресії, але поведінка Дональда Трампа, вона нівелювала цей факт значною мірою. Тому ми повинні бути максимально наполегливими і гнучкими, тобто розуміти, що переговори сам на сам з Росією для України можуть закінчитись погано. І Росія намагається діяти в позиції, як вони говорять, продовження розмов в Стамбулі, тому і пропонують Стамбул. А нам треба виходити все-таки з інших реалій і опиратися на підтримку щонайменше наших європейських партнерів. Ну і, звичайно, в цій ситуації є позиція Дональда Трампа, який теж намагається вже в такий спосіб завершити російсько-українську війну.
Додам, Трамп під час розмови з журналістами у Білому домі заявив, що розглядає можливість поїздки до Стамбула.
Президент Володимир Зеленський заявив, що очікує від Росії на припинення вогню від 12 травня і особисто чекатиме на лідера Кремля Владіміра Путіна у Туреччині 15 травня.
Відзавтра очікуємо на припинення вогню. Ця пропозиція на столі. Повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир. Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно. Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо. І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер, Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують.
Китай підтримав пропозицію Києва, Сполучених Штатів Америки та Європи про 30-денне припинення вогню від сьогодні. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ КНР Лін Цзянь. Він додав, що Китай завжди вважав, що діалог та переговори – це єдині шляхи вирішення української кризи. Так у Китаї називають війну Росії проти України. Британія скликає міністрів закордонних справ Європейського Союзу щодо підтримки України та безпеки Європи. Зустріч відбудеться напередодні саміту прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера з лідерами Європейського Союзу, запланованого на наступний тиждень. Девід Леммі, це міністр закордонних справ Британії, проведе переговори з представниками Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі та Європейського Союзу. Чиновник планує оголосити про подальші санкції, спрямовані на тих, хто підтримує вторгнення Росії в Україну. Володимир Зеленський вперше поговорив з папою римським Левом XIV. Розмова стосувалася тисячі депортованих Росією українських дітей. Президент додав, що Україна розраховує на сприяння Ватикану у поверненні їх додому до своїх родин. Також Зеленський поінформував папу про домовленість українців та партнерів про те, що від сьогодні має розпочатися повне безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів, а також запросив папу римського відвідати Україну.
Суспільство.
Стартувала акція протесту польських перевізників. Рух вантажівок через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ обмежено. Про це заявили у Державній прикордонній службі України. Там зазначили, що вантажні транспортні засоби будуть пропускати з періодичністю один автомобіль на годину на в'їзд та один на виїзд. Автобуси та вантажівки, які переміщують гуманітарну допомогу, слідуватимуть безперешкодно.
Війна.
Серед технічних деталей нової російської крилатої ракети «Бандероль» знайшли іноземні компоненти з Китаю, Австралії, Південної Кореї, Японії та ще декількох країн. Йдеться про реактивні двигуни, мікрочипи, телеметричні модулі, навігаційні системи та акумуляторні батареї. Як повідомили у Головному управлінні розвідки, розробником ракети є підсанкційне підприємство «Кронштадт». «Бандероль» оснащена бойовою частиною масою до 150 кілограмів. Ракета здатна долати відстань до 500 кілометрів зі швидкістю 500 кілометрів на годину.
Економіка.
Європейський Союз надасть Україні ще 900 мільйонів євро з доходів від заморожених активів Росії. Кошти спрямують на закупівлю зброї та боєприпасів. Таким чином, Європейський Союз виділив загалом 3,3 мільярда євро на підтримку України та її оборонної промисловості. Про це заявив заступник генерального секретаря зовнішньої служби ЄС Чарльз Фріс під час відкриття другого форуму оборонної промисловості Україна-ЄС. Він також повідомив, що минулого тижня у Львові підписали оборонні контракти. Вони передбачають інвестиції у виробництво безпілотників та ракет. В Україні хочуть підвищити мінімальну зарплату. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. У ньому пропонують підвищити мінімалку з 1 липня, прив'язати її до реального прожиткового мінімуму. Станом на березень це 10 800 гривень. Також законопроєкт передбачає перерозподіл державного бюджету. Фінансування змін хочуть здійснювати шляхом скорочення другорядних витрат та очікуваного збільшення бюджетних надходжень. Нагадаю, що зараз мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч гривень.
Кримінал.
Нардепу Тищенку змінили запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на нічний. Відповідне рішення суду діятиме до 12 липня, повідомило Суспільне. Нічний домашній арешт триватиме з 21 до 6 наступної доби. У 155-й окремій механізованій бригаді імені Анни Київської заявили про категоричне неприйняття корупції в бригаді. Власне, про це сказав командир бригади Тарас Максимов. А все після затримання виконуючого обов'язки командира батальйону безпілотних систем 155-ї бригади Святослава Шумського. Максимов закликав військових не мовчати, якщо їм відомі факти зловживання, несправедливого ставлення, вимагання коштів чи інших неправомірних дій. Нагадаю, 5 травня силовики затримали командира батальйону однієї з бригад, що дислокується на Донеччині, який, за даними правоохоронців, вимагав із підлеглих відкати так звані за нарахування їм фіктивних надбавок, нібито за участь у боях на передовій. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід, це тримання під вартою на гауптвахті строком на 60 діб з альтернативою застави у 49 мільйонів гривень. У західних областях завтра дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 1 до 9 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 10.
Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Спонсор прогнозу погоди.